Пане Ярославе, ви написали колонку на ен ве «Чому ви мовчите і що треба розуміти про польські страйки?» І бачимо, що е, сьогодні е, страйки якраз загострилися, до е, польських фермерів долучилися, точніше повернулися е, далекобійники, перевізники е, польські, і вже навіть там відбулися сутички на кордоні, польська поліція їх розмежовує. А от що справді е, потрібно розуміти більше про ці польські страйки з вашої точки зору?
Ну, перш за все, події розгортаються. З того часу, як я написав текст, є нові події, і я би хотів коментувати їх вже на свій текст. Перш за все, треба розуміти чітко, це не Польща, це не всі поляки, це частина польського суспільства. Щодо тих, які зараз страйкують, є сильна відраза, навіть ненависть серед інших верств. Тому що вони роблять це на кордоні, вони роблять це в центрі великих міст, в Варшаві, перешкоджають руху, і це є, знаєте, сильне озлоблення. І немає якоїсь там, знаєте, єдиної польської позиції. Це одне. Друге, це є радше занедбання. Занедбання, яке з боку польського уряду, попереднього уряду, тому що він зробив певні речі, він спровокував їх несвідомо, звичайно, але спровокував їх, тому що не підготовив відповідно там умови для того, щоб ці польські виробники-фермери могли успішно вижити минулий рік, таке всі інші, про що детально не буду говорити. Ну і третє, очевидно, є російський слід. Є російський слід дивовижний, і дуже важливо, що в чому це видно, що соціальні мережі. Стільки викидається зараз неправдивої інформації, просто тролять, одним словом. І це видно дуже сильно з заяв, появляється якийсь невідомий текст експертів, які говорять якісь страшні речі, таке всі інше. І все це разом показує таке певне безсилля. Безсилля польського уряду, який не знає, що з цим робити, тому що це перейшло дуже емоційну площину. І, очевидно, тут Україна страждає найбільше. Україна не є головним об'єктом атаки. Україна попала, вона каже, перепалку, так само, як це в Америці стало предметом виборів. А тим не менше, Україна від цього дуже сильно, сильно, сильно страждає. І поки що я не бачу розв'язки. Звичайно, є частина відповідальності українського уряду, і, зокрема, ця, знаєте, заява Зеленського, що давайте зустрінемося на кордоні, вона є популістична, тому що кордон нічого не вирішить, це питання, яке вирішується у Варшаві або в Києві на кордоні. От, але це також показує, що виглядає, що український уряд не має жодної розв'язки на цю ситуацію. Так що ситуація є досить загрозлива. Один з експертів сказав, що навіть, можливо, це той Рубікон, за який, коли ми прийдемо на цей Рубікон, то польсько-українські стосунки дуже сильно погіршаться. От, думаю, що цього не станеться, але загроза дуже висока.
А наскільки Україні вдається доносити свою думку польському суспільству, на вашу думку, і чого бракує? От на, на якому рівні? Може, на громадському, на, на рівні парламентарів, ще на якомусь варто було би активізувати свою роботу? Тому що, ну, да.
Я, Вибачте, я вас перебиваю, я мав слухати до кінця, вибачте. Я думаю, що те, що ви якраз говорите, має бути контакти, мають бути розмови не тільки між головами уряду чи президентами, такі всі інші, має бути активна робота парламентарів і має бути дуже активна робота тих, що ми називаємо лідерів суспільної думки чи громадських діячів. Перш за все, щоб вони перестали, перестали підсичувати інформацію, поширюючи всякі фейки, тролі і таке всі інше. Не можна підігравати ситуацію, бо вона вже так горить. Не варто підливати вогонь. І це всі кажуть, що насправді те, що робиться в соціальних мережах, це дуже сильно, знаєте. Я потім нагадаю вам, що останнє погіршення польсько-українських стосунків було в п'ятнадцятому році. Але це була історичної пам'яті. Якщо пам'ятаєте це, але тоді роль, та, але тоді роль соціальних мереж була набагато менша.
Безумовно.
Зараз вони виступають головним таким чином, тому що плітки і все це відбувається, знаєте, важливо. Я хочу звернути вашу увагу, що, може, подивіться, знайдіть в Ютубі розмови, яку організували в Польщі, в Варшаві, фонд Баторого, там брав участь Дещиця, наш колишній міністр, де вони дуже уважно і дуже посторінково, детально дискутують, що насправді сталося і що можна зробити. Але виглядає, що справа є запущена і, ну, якщо знаєте, як запущена хвороба. Це що не смертельна хвороба, питання просто, як її лікувати, коли вона така сильно запущена.
Ну і ви говорите про російські вуха, які стирчать з усієї цієї історії, от як протистояти. Та ми вже здобули певний імунітет до цієї російської пропаганди, до цих російських ІПСО, і все одно іноді ведемося на ці речі. Та? А в Польщі виходить, що воно діє. І вони часто самі навіть не завжди розуміють, коли ведуться на, на ці речі. От як протистояти цьому?
Польська, російська пропаганда діє дуже підступно. Вона ж не каже, знаєте, відверто, що давайте, от, Путін добре, щось інше. Ні, вона кидає просто певні тези. Таке всі інше. Був один випадок, який, мабуть, знаєте, бо це пройшлося по всіх мережах, цей напис на, на одному з тракторів, що Путін прийде і так це.
Так.
Це була провокація. Чоловіка задержали, і його сильно, йому загрожує сильне покарання до державної зради, такі всі інші речі. Але це, знаєте, радше одиночний фактор. А радше йдеться про те, що Україна заповнює своїм зерном всю Європу, це веде до демпінгу, до того, що це, що це свідомі дії України, таке всі інше. Ну і от що хочу сказати. Тобто вони знаходять слабкі точки і, і на них тиснуть. Знаєте, це не там, що Путін красивий чи Україна має рацію. Вони просто тиснуть. І просто являється, знаєте, ця стара максима, що глибина е, приватної кишені насправді важливіша, ніж якісь великі загрози. В них немає відчуття. Не кажу, що в них, страйкуючих, немає відчуття, що якщо цей страйк буде продовжуватися, то їхнім сусідом буде не Україна, а Росія. Якщо ти про інтелігенцію, про інтелектуальну та політичну еліту, вони цього не підтримують. З більшості не підтримують. За винятком Конфедерації, очевидно, яка є виразно проросійська, але це партія меншості. Але тут же не знає, хто більшість, хто меншість. Знаєте, просто знаєте, хто, хто підливає далі бензину до цього вугілля, до цього, до цього вогнища, яке далі розгоряється.
Я вам дуже дякую, що долучились до нашого ефіру. Ярослав Грицак, доктор історичних наук та професор Українського католицького університету, був з нами на зв'язку.